Заробляє Україна чи заробляють на Україні? За двадцять п'ять років Крюківський вагонобудівний завод та суміжні підприємства створили потужний цикл виробництва транспорту соціального призначення. Це виробництво може забезпечити потреби країни в рухомому складі для залізниць та метрополітенів. Економічний ефект від виробництва поїздів метро в Україні – одинадцять з половиною мільйонів євро. Це майже чотириста сорок дев'ять мільйонів гривень на проєкті. Обслуговування поїздів вітчизняного виробництва – це робота для українців, це зарплати, а отже, надходження у бюджет. Виробництво запасних частин для вітчизняних поїздів метро, додаткові робочі місця на українських підприємствах та додаткові доходи населення. Економія на обслуговуванні поїздів метро – тисяча сто додаткових робочих місць. Фінансовий ефект від виробництва тільки восьми поїздів метро для Харківської мерії становитиме близько ста дев'яноста чотирьох мільйонів гривень. Загальний ефект для економіки України складе майже чотириста сорок дев'ять мільйонів гривень. Тож чи варто витрачатись на придбання імпортної продукції? Україна вже відомий в світі експортер техніки. Українські підприємства мають статус виробника високотехнологічної продукції. Ефект тільки від реалізації проєкту виготовлення восьми поїздів метро в Україні – це тисяча сто нових робочих місць, п'ятдесят чотири мільйони євро зменшення від'ємного сальдо України, одинадцять з половиною мільйонів євро додаткових надходжень у бюджет, тридцять великих вітчизняних підприємств завантажено, п'ятнадцять мільйонів євро додатковий дохід населення, чотириста сорок дев'ять мільйонів гривень на користь держави. Крюківський вагонобудівний завод. Створюємо в Україні для українців.